Карти Таро. Вони справді можуть зазирнути у майбутнє? Чи це все-таки геніальний психологічний фокус? Ну, ми розбиратися разом.
Отже, сьогодні ми поринемо у загадковий світ Таро. Спробуємо з'ясувати, що це – справжній інструмент для самопізнання чи, може, просто хитромудра ілюзія, яка грає на наших найглибших сподіваннях. Давайте дізнаємося, де тут правда.
І почнемо ми, мабуть, з найцікавішого. Звідки взагалі взялися всі ці уявлення про Таро? Розглянемо найпопулярніші міфи, які, треба сказати, століттями не дають спокою людській уяві.
Існує думка, що Таро – це не що інше, як стародавня книга мудрості прямо з таємничих єгипетських храмів. Кажуть, ці знання таємно передавали мандрівні роми, або що вони пов'язані з містичною кабалою. Знаєте, сама ідея, що звичайна колода карт може бути якимось зашифрованим священним текстом, ну вона справді захоплює.
Але що, як я скажу, що історія, підтверджена документами, розповідає щось зовсім інше і, чесно кажучи, можливо, навіть більш дивовижне?
Тільки уявіть собі, історичні факти свідчать, що Таро з'явилося зовсім не як містичний оракул. Ні, це була карткова гра. Так-так, звичайна гра для розваги італійських аристократів у 15 столітті. І лише через кілька століть, десь у 18-му, завдяки окультистам, ці карти почали використовувати для ворожіння. От такий поворот.
Добре, тоді виникає логічне питання. Якщо це не якась там давня магія, то чому ж розклади на картах так часто здаються, ну, напрочуд точними, прямо особистими?
А вся справа, друзі, у психології. І тут на сцену виходить так званий ефект Барнума. Це такий цікавий феномен, коли ми сприймаємо дуже загальні, розмиті описи як щось, що стосується конкретно нас. Знайоме відчуття? Це той самий механізм, через який багато хто вірить гороскопам.
От, наприклад, така фраза. Звучить досить особисто, правда ж? Але якщо так добре подумати, вона ж навмисно розпливчаста. Вона підійде практично кожному, і саме в цьому її неймовірна сила.
І ось тут досвідчені тарологи, свідомо чи ні, часто використовують цілий арсенал психологічних технік. Це і холодне читання, коли вони зчитують мову тіла, і тепле читання з тими самими загальними фразами, а ще наша власна схильність шукати підтвердження своїм думкам. Все це разом і створює той самий досвід, який відчувається як щось, ну, дуже особисте і навіть надприродне.
Але знаєте, просто назвати Таро трюком – це було б занадто просто. І ми пропустили, мабуть, найцікавіше його сучасне застосування. Адже сьогодні карти все частіше використовують не для того, щоб зазирнути в майбутнє, а як інструмент для глибокого самоаналізу.
Справді, у сучасній практиці ми бачимо чіткий зсув акцентів. Замість питання «що зі мною станеться?» все частіше звучить питання «а що відбувається всередині мене?»
Тобто, розумієте, сила переходить від карт до самої людини. І Таро перетворюється з оракула на, скажімо так, інструмент для психологічної роботи.
І сучасна психологія, до речі, бачить у Таро досить потужний інструмент. Уявіть собі чорнильні плями Роршаха. Таро працює схожим чином, як проєктивний тест. Ми дивимося на неоднозначні зображення і проєктуємо на них власні, часто неусвідомлені думки та почуття. Символічна мова карт допомагає обійти наші раціональні фільтри, наші захисні механізми. Це навіть може стати основою для наративної терапії, допомагаючи скласти цілісну історію про себе.
І ось ця цитата, як на мене, просто ідеально все підсумовує. Карти – це не магічна книга з відповідями, це дзеркала. Дзеркала, які відбивають наш внутрішній світ і роблять видимим те, що зазвичай приховано глибоко у підсвідомості.
Ну що ж, давайте спробуємо все це звести докупи і нарешті відповісти на наше головне питання. Таро – це правда чи все-таки трюк? І ось тут стає зрозуміло, що простої відповіді «так» чи «ні» тут немає. Як ми побачили, Таро – це не стільки кришталева куля для погляду в майбутнє, скільки дзеркало для погляду всередину себе. Його сила не в магії, а в психології. І ця реальність, погодьтеся, виявляється набагато складнішою і цікавішою за будь-які міфи.
Тобто, підсумовуючи, хоча Таро – це і не чарівна паличка, що покаже майбутнє, це абсолютно дієвий інструмент для самопізнання. Це такий собі ключ, який може допомогти відчинити двері до власної підсвідомості і, зрештою, краще зрозуміти себе.
Підписуйтесь на канал «Як», щоб дізнаватись більше цікавого.